Привіт! Ти на каналі СТОРІЗUA. Це акторський формат сторітелінг шоу, де здебільшого актори, але іноді й звичайні люди розказують цікаву історію зі свого життя з ноткою імпровізації, шматочком душі та крихтою натхнення. А поки наш герой виходить на сцену, обов'язково зайди на канал та підпишись, щоб не пропустити нові історії. Тисни лайк та залишай свої враження в коментарях, щоб YouTube просував більше україномовного контенту. Вдалого перегляду! А нашим захисникам вдалого нищення ворога на родючій українській землі.
До речі, в мене багато хобі насамперед, і одне з них – це подорожі. Я реально дуже сильно люблю подорожувати. Але я дуже незвичний мандрівник. Ще в ті далекі часи, коли жодному з нас ще не йшло на думку піти в магазин у медичній масці. Ще тоді, коли єдині бісячі повідомлення надсилало нам Київенерго з проханням «Ну, будь ласка, ну заплатіть, будь ласка», а не оці повітряна тривога, повітряна тривога. Коли ти це бачиш, в тебе виникає лише одна думка. От кляті. Ще в ті далекі часи, коли можна було подорожувати всюди. Можна було поїхати в Італію, в Іспанію, у Польщу, да на полуницю. Бо коли ти студент, ну, можна особливо не думати про щось більше. Я подорожувала Україною. Так, я думала в той час, нащо мені то сонце Монако, коли є Кривий Ріг? Так, реально, в мене декілька років було прям мрія побачити Кривий Ріг. Цікаво, хтось з вас взагалі там був? Хто був, той знає, що там є така штука, як метротрам. Уявіть собі станцію метро, типу там Берестейська. Ось ви проходите через ці дверцята, які так і намагаються вас вбити. Переходите далі через ці турникети, спускаєтесь по сходинках і бачите, що на вас їде не звичний потяг метро, а здвоєний трамвай Татра Т3. Це ті, які, ну, як на контракті. Ну це ж прикольно, ну йо-моє, ну, де ви таке ще побачите? А в нас є Кривий Ріг. Так ось, коли я тільки закінчила перший курс, я вже тоді працювала, мій хлопець теж, але ми взяли собі відпустку, взяли квитки і поїхали. Ми побували в цьому метротрамі. Це тоді, здається, був День металурга, і тому ми навіть змогли побачити музей Криворіжсталі. Тобто, ну, ми зробили все, що можна було, навіть перевиповнили план. А минуло лише півдня.
А в нас відпустка на 2 тижні. Треба щось думати, гадати, що робить далі. І літо захотіли на моря. Подивилися ми такі в Google картах. О, траса Кривий Ріг Миколаїв. А там і до Херсона недалеко, а там, може, ще й потиримо якісь кавунчиків. Ну і море. Ну, давай поїдемо. Бачимо ми ще по Google картам, що від нас потрібно пройти там десь метрів 10 і буде місток, а там вже і траса. Йдемо, йдемо, підходимо ми до того містку і бачимо, що те не пішохідний міст, а просто залізнична колія, яка перекинута через річку з водоспадом, і єдине, що його утримує, це дерев'яні рейки. Ну, ситуація так собі. Ну, йдемо ми вже, що робити, ще й бачимо, на нас іде парочка місцевих. Дідусь, здається, з онучкою. Ой, да ми по цьому мосту ще підлітками бігали. І в той момент в мене ступор. Стоп. Ця інформація зараз має мене заспокоїти у цей скрутний момент, що ви тут бігали, а воно ще стоїть. Чи я маю навпаки збентежитися через те, що стільки років минуло і зараз воно може обвалитися в будь-яку хвилину. А знизу водоспад. Але думала я недовго. Йду я собі, йду і відчуваю тремтіння ногами. Нічого не чутно, але я щось відчуваю. Думаю, щось їде. Кажу своєму хлопцю, давай поквапимося. Він мені не вірить, але все ж таки підганяннями, підкиданнями ми йдемо швидше. Закінчується цей місток насипом, ми з нього спускаємося, і тільки-тільки ми ступили на тверду землю, чуємо «Ту-ду!». Це електровоз, який ось так просто промайнув поза нами. В цей момент я відчувала себе супергероїнею. Просто уявіть собі, ще декілька хвилин, і нам нікуди було б з цього моста кидатися, тільки в воду. А я врятувала всіх. Але це був лише початок шляху. Ми вийшли на трасу і зрозуміли, що якщо ми хочемо ще трішки на морі там погуляти, а всі наші гроші пішли якби там на двохмісну палаточку та квитки на Укрзалізницю, то нам нічого не залишається, крім як підняти палець вгору і як дві шлюшки стояти і чекати свого щастя. Чекали ми доволі таки довго. 42 хвилини. Я не дарма запам'ятала цей час, бо 420 в Кривому Розі – це настільки розповсюджена тема, що поки ми сиділи біля місцевих водоспадів, до нас підходили двічі і питали: «Хе, а у вас щось є?» Щоб ви розуміли, на той час я була настільки закритою людиною, що боялася в АТБ пройти поміж алкогольного відділу, незважаючи на оце все.
Тож не дарма, що я запам'ятала ці 42 хвилини. І ось ми стоїмо, і поруч з нами зупиняється він, наш рятівник, на синіх «Жигулях». Коли ми до нього сіли, до цього чоловічка, йому було десь років 50, виявилося, що Кривий Ріг – то посольство Марсу на землі. І якщо з півночі в нас є Криворіжсталь, яка повністю покрила землю червоним, то усі кратери перемістилися на трасу Кривий Ріг-Миколаїв. Щоб ви розуміли, наскільки там скрутна ситуація була, ці «Жигулі» могли спокійнісінько поміститися в ямі. Повністю. З кришею. Поки ми подорожували, ми бачили все. І людей, які звалили своїх ласточок в кювет, і вантажівок, які перевернулися і не витримали. Але наш водій був не з таких. Він завзятий дальнобійник і проходив цей шлях ще на КамАЗі. Тож «Жигулі» для нього це easy level. Ну, їдемо ми собі отак от, спілкуємося. Він почав розповідати, що підняв нас, бо в нього дуже гарний настрій. Він дуже любить полювання, і зараз він їде, щоб забрати собі цуценятко, яке чекає десь там в селі, по дорозі якраз на Миколаїв. І йому так хочеться виростити з цього цуценятка побратима, що він вже мріє про це. І подумав, що якщо він нас підкине, то це також заробить собі карму. Ну, сидимо, ми слухаємо його байки, його історії. Ну, знаєте, ці мисливські такі, що я взяв собі знаряддя для того, щоб застрілити пару уток, а взяв собі кабана. Я пішов там на море просто половити рибу і завалив тюленя. І він почав, зрозуміло, розпитувати, хто ми такі. Ми призналися, що ми студенти, мій хлопець признався, що він вчиться на медика. І в той момент у цього дядечка щось переключилося. І він спитав, а ти там, типу, в хірургії розумієшся? Ну, мій хлопець відповів, ну, так. Ну, каже цей водій. Знаєш, я тут якось вбив людину. Я сижу поруч з ними така. Ну, якось так, невзначай, ну, з ким не буває, напевно. Сказати, що в цей момент в «Жигулях» була тиша, нічого не сказати, якщо не зважаючи поблякування, які виникали через цю дорогу. Клас, сказала мені мама, що це така небезпечна справа. На що я на це взагалі підписалася? Ну, розповідай свою історію, чувак, ну, хочеться послухати. Виявилося наступне, що у цього дядечка була сестра.
І у цієї сестри, як може у багатьох буває, прихватив апендицит і викликали швидку. Швидка приїхала, забрала, і цей дядечко поїхав з нею. До її родичів позвонили і приїхав ще її чоловік. Вони чекали доволі довго, поки станеться операція, але, на жаль, вона пройшла невдало, і жінка померла прямо на операційному столі. Звісно, що її чоловік довгий час не міг прийти до себе. Він кричав на всіх, він намагався зробити хоч щось, прорватися до неї, але це не вдавалося. І якось він взяв і вийшов з лікарні. Повернувся назад він вже з рушницею, з повним бажанням вбити не тільки того лікаря, а й всіх, кого зустріне. Зрозуміло, що звичайні вмовляння нічим не допомагали. Тож герой нашої історії вирішив цю ситуацію по-мужськи. Дав йому в морду. Але це й чоловік впав не дуже коректно. У цій лікарні стояв стільчик, і він просто впав головою об його куток. Крововилив, і, звісно, навіть лікарі, що були тут, не встигли йому допомогти, він помер. Інший ж медперсонал, поки наблюдав це все, викликав поліцію і героя нашої історії зв'язали. Звісно, йому дали вбивство за необережністю, і довгий час, навіть тоді, коли він вже відсидів положений срок, він не міг зрозуміти, чи правильно він тоді вчинив, чи ні. І з вопросительними знаками в очах питав це у мого хлопця. І він тоді сказав: знаєш, апендицит – це одна з найлегших і одна з найскладніших операцій. Тож могло статися все завгодно, я не можу нічого казати, ніяк захищати того лікаря, хірурга, що проводив операцію, але статися могло все, що завгодно. І може бути так, що він і не винен, що халатності там не було. Коли цей чоловік почув ці слова, в нього просто ніби спала пелена з очей, спав камінь з душі. І він зрозумів, що це все було недарма. Знаєте, в нашому житті весь час є почуття, що все має бути справедливо, що добрі люди мають отримувати винагороду, що злі люди мають отримувати по заслугам. Але насамперед життя набагато складніше, ніж ми всі думаємо. Тож давайте шукати добро одне в одному. Дякую.